На Львівщині запрацював завод із переробки риби. Це сучасне підприємство площею 6800 метрів квадратних. Будівництво розпочали 4 роки тому, а сьогодні уже відкрили офіційно.
Це найбільше переробне підприємство Східної Європи, що дає можливість нам не тільки розвивати ринок України, а й Європи. Так? Крім цього, бачимо, що розвивається господарство. Це 3000 гектарів водних господарств. Сьогодні це теж важливо, тому що ми маємо підтримувати наші водні ресурси і господарство в належному стані.
Підприємство заснували ще 1994 року. Раніше там лише вирощували прісноводну рибу у ставках, а вже тепер створюють готову продукцію. Основою є власна риба, а також імпортна сировина. Завод повністю обладнали надсучасними приладами, відтак він відповідає всім міжнародним стандартам якості, екології та харчової безпеки.
На першому поверсі в нас ми працюємо з охолодженою рибою, замороженою продукцією, соленою, копченою. На другому поверсі ми працюємо з напівфабрикатами. Ми вже пройшли всі сертифікації міжнародні і вже ведемо переговори з різними типу мережами і підприємствами за кордоном. Тому думаю, що за кордоном скоро про нас почують також.
Після виходу на повну потужність підприємство щодня зможе переробляти до 25 тонн сировини і виготовляти понад 12 тонн готової продукції. А ще це збільшення кількості робочих місць і доходу. Збудувати завод вдалося завдяки приватним інвесторам.
Величезне дякую сім'ї Свіщових, Віталію, Олександру за те, що вони інвестують в Україну. Це майже 300 робочих місць, це сплачені податки, це суперсучасне виробництво, якого немає в Україні. Немає аналогів взагалі зараз у цьому виробництву.
Окрім виходу на міжнародний ринок, підприємство планує впровадити біотехнології для утилізації відходів та запустити виробництво кормів. Відтак і розвивати аграрний сектор не лише Львівщини, а й всієї України.
Це підприємство – це вже точно збільшення валової доданої вартості українського аграрного сектору, тому що ми говоримо не просто про вирощування риби, а ми говоримо про виробництво напівфабрикатів, про виробництво готової продукції, тобто про більшу економічну цінність.
Додам, що торік підприємство сплатило бюджету понад 6 мільйонів гривень податків. Юлія Парціна, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».